Просто ідеальніше сімейне авто Renault Kangoo 2014 року, 1.5 дизель на механіки, пробігу 193 тисячі кілометрів. Подивіться, який неймовірний вигляд вона має. Коштує 11 200, є противотуманні фари, класна оптика. Дверцята виїжджають отак в бік. Багато місця тут є. Також складається отак ось другий ряд сидінь. І місця в багажнику стає ну дуже-дуже багато. Можна перевозити будь-що. Є система Isofix для кріплення дитячих сидінь. Салон тут тканина, все в дуже гарному стані. Кермо з круїз-контролем, повний електропакет, регулювання дзеркал заднього огляду. Також є для курящих ручник ось такий дебелий. Також музичка тут Bose, клімат-контроль. Ось пробігу, бачите, як я вам сказала, не збрехала. П'ятиступнева механічна коробка передач. Підлокітник дуже такий глибокий. Потолок тут високий, це буде ще краще перевозити якісь меблі, речі. Кого зацікавила така машина, приїжджайте на AutoPOINT, тестуйте її і купляйте для себе.